Доброго дня, мої школярики, мої кошенятка. Розпочинаємо ще один урок української мови. І тему, яку ми будемо опрацьовувати, це рід іменників. Підготуйте зошити, запишіть число класна робота, а також хвилинка каліграфії. Оскільки ми будемо вивчати роди іменників, давайте запишемо слово рід і також спільнокореневі до нього. Роду, родом, родами, рода. Рода, вибачте. Так, записали. Визначіть, будь ласка, корінь в цих цих словах. Звичайно, корінь рід або род. Відбулось чергування голосних в корені слова, правда? Так, тепер ж давайте детально перейдемо. Які бувають у нас роди іменників? Іменники бувають чоловічого роду, жіночого роду та іменники середнього роду. Будьте уважні, іменники, до яких можна додати слова він або мій, мають чоловічий рід. Наприклад, батько. Додаємо слово він, батько або мій батько. Це чоловічий рід, або собака. Мій собака, так? Він собака. Так, далі іменники жіночого роду. До іменників жіночого роду можна додати слова вона або моя. Наприклад, моя мати, моя квітка. Або хто? Вона мати, вона квітка. Це іменники жіночого роду. І є ще іменники середнього роду, до яких можна додати слова воно або моє. Наприклад, воно що? Небо, моє сонце. Зрозуміло? Давайте з вами спробуємо повправлятися. Спробуємо зараз розподілити лише на чоловічий рід і на жіночий рід. Добре? Такі слова: мама, сестра, брат, тато, син, онука, донька, онук, племінник, племінниця, тітка, дядько, чоловік, жінка. Якщо вам важко одразу визначити, який це рід, чоловічий чи жіночий, ви можете додавати допоміжні слова. До іменників чоловічого роду він мій, до іменників жіночого роду вона моя. Мама – жіночий рід, сестра – жіночий рід, брат – він, чоловічий рід, тато, чоловічий рід. І опрацьовуємо далі. Можете записати прямо отак в стовпчики, так буде зручніше. Ставимо на паузу, виконуємо завдання.
Перевірте, будь ласка, чи так у вас вийшло, чи ні. Добре. Скажіть, це назви істот чи не істот у нас зібрані? Звичайно, це живі люди, це все істоти, так? Далі, наступне завдання. Запиши іменники у два стовпчики чоловічого і жіночого роду. Знову ж таки, дзвінок, небо, зоря, колекція, абетка, п'єса, живопис, понеділок, іній, підказка. Тепер вже ми з вами звертаємо увагу, що це істоти чи не істоти? Так, це не істоти. Спробуємо з ними. Коли ви будете записувати, ви орієнтуєтесь на слова. Він дзвінок або мій дзвінок, моя колекція. Підставляйте слова, але одразу звертаю вашу увагу, що одне слово буде зайве, яке не підходить ні до чоловічого, ні до жіночого роду. Визначіть, знайдіть це слово. У вас буде дві колоночки слів, чоловічий, жіночий рід і зайве слово, яке ви не будете писати. Так, перевірте, чи так у вас вийшло, чи ні. Дзвінок, живопис, понеділок, іній. Це чоловічий рід. Ми можемо підставити слово «мій» або «він». І жіночий рід – зоря, колекція, абетка, п'єса, підказка. Вона або слово «моя». Це жіночий рід. А зайве слово, яке вийшло? Так, це слово небо. Яке ми можемо підібрати до нього допоміжне слово, до слова небо? Воно або моє небо. Отже, це іменник середнього роду. Ми з вами вже визначили, чи це істоти, чи не істоти. Це не істоти. Далі спробуємо з вами попрацювати усно, з'єднати іменники чоловічого і жіночого роду. Так, зараз. І, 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 секундочку. Директор був, а жіночий рід – директорка. Далі лікар і, добирайте <clears throat> жіночого роду. Лікарка, так? Дизайнер, дизайнерка, фермер, Фермерка, програміст, програмістка. Ну, взагалі-то професія програміст і жінка і чоловік так і є. Далі тепер жіночого роду. Садівниця, а чоловічого садівник. Журналістка, чоловічого продавчиня, чоловічий рід, менеджерка. Правильно, молодці, справилися з цим завданням. І останнє на сьогодні завдання. Ми спробуємо себе у ролі редакторів. Будемо змінювати у нас речення з неправильними закінченнями. Давайте з вами відновимо правильне вживання даних слів. У прозоре небо сяє ясний сонце. Що це в нас за грузини такі підписали? Зелений ялинка вкрилася сріблястий інеєм. На високій дерев сидить руде білка. Я думаю, вам це взагалі буде нескладно. Давайте, у прозорому небі сяє ясне сонце. Далі ви продовжите цю вправу самостійно. Ставимо на паузу. Так, все, дітки, завершуємо вивчення нового матеріалу. І давайте з вами підсумуємо, що у іменників є свій рід. Які бувають роди? Називайте. Чоловічий, жіночий і середній. До слів чол- іменників чоловічого роду, які ми добираємо слова? Він мій. До іменників жіночого роду. Вона моя. І до іменників середнього роду воно моє. На наступному уроці ми також з вами будемо вправлятися із родами іменників. А на сьогодні все. Відпочивайте. До побачення.